Привіт всім шанувальникам електроавто! Ми, канал MeGoElectric U A, знаємо все про електрокари з Китаю і не тільки. Тому ми практично щодня розповідаємо про чергову модель чи компанію з Піднебесної. І сьогоднішній день не виняток. А прямо зараз пропонуємо поставити лайк під цим україномовним відео та написати ваші питання про авто з К Н Р у коментарях. Ми будемо раді відповісти кожному. А тепер починаємо! Китайська компанія Dongfeng у першій половині дві тисячі двадцять третього року продала сто сімдесят тисяч легкових авто з різним типом двигуна. Це на двадцять три відсотки менше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять другого року. За друге півріччя показники, скоріше за все, не покращаться, тому в компанії бачать можливість збільшення продажів за допомогою електромобілів і гібридів, що підключаються. Завдяки ним, згідно з внутрішнім планом, вже в дві тисячі двадцять п'ятому році Dongfeng зможе продати понад одного мільйону електромобілів і гібридів, що підзаряджаються, які будуть представлені двадцять першою новою моделлю. Досягти таких показників має допомогти і новий суббренд електрокарів під назвою і пі. Перша літера абревіатури відсилає до слів Electric, Energy, Explore та Emotion, а математична постійна пі символізує дослідження безмежних можливостей. Електромобілі нової марки займуть місце в ієрархії всього концерну Dongfeng трохи нижче вже добре відомої Voyah. Дебютною моделлю став середньорозмірний седан Dongfeng eπ нуль нуль сім, який у компанії бачить конкурентом, наприклад, бі уай ді Han або новачка ринку седана Zeekr нуль нуль сім. Довжина першої моделі і пі чотири метри та вісімдесят вісім сантиметрів, ширина один метр вісімдесят дев'ять сантиметрів, висота один метр та сорок шість сантиметрів, між осями два метри та дев'яносто один сантиметр. Коефіцієнт аеродинамічного опору нуль цілих та двісті дев'ять тисячних. Зазначимо, що це чудовий показник. В основі седана і пі нуль нуль сім лежить платформа Dongfeng Quantum Architecture. Вона простіша, ніж у моделей Voyah. Наприклад, немає пневматичної підвіски, але є восьмисотвольтова електросистема. Для моделі обіцяно майже нереальну енергоефективність. Заявлено витрати одинадцять цілих та дев'ять десятих кіловат-години на сто кілометрів. Зазначимо, що зараз середній електроседан споживає щонайменше п'ятнадцять кіловат-годин на сотню. Час набору заряду батареї від терміналу постійного струму з тридцяти до вісімдесяти відсотків складає двадцять шість хвилин. Електромобіль має задній чи повний привід. У першому випадку це один двигун, але може бути різної потужності. Перший сто шістдесят кіловат або двісті вісімнадцять кінських сил, другий двісті кіловат або двісті сімдесят дві кінські сили. Повнопривідна версія – це два мотори по двісті кіловат кожен, в сумі це п'ятсот сорок чотири електроконі. Такий варіант моделі може розігнатися до ста кілометрів на годину за три секунди. Докладніші характеристики всіх версій будуть опубліковані ближче до початку продажів, які стартують на початку дві тисячі двадцять четвертого. Попри це, вже анонсовано другу модель нового бренду і пі.
Слідом за седаном світ побачить великий кросовер із трьома рядами сидінь. Його робоче позначення ес п'ятдесят дев'ять. Реальна назва буде швидше за все і пі нуль нуль дев'ять. Як і перша модель, кросовер базується на модульній платформі Quantum. Обидві новинки отримують електродвигун з нової серії Dongfeng Mach-E. Ринковий дебют кросовера призначено на першу половину дві тисячі двадцять четвертого року. Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад сім років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі «Воля» та «Кур'єр». Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте два євро на купівлю електрики, якої вистачить на сто кілометрів шляху. Зацікавлені? На китайському ринку в ніші мінівенів у гру вступила модель Hycan V нуль дев'ять. Ми вже дуже добре знаємо цю модель, оскільки вона багато разів брала участь у виставках як концепт-кар. Наприклад, під час автосалону в Гуанчжоу дві тисячі двадцять першого ми побачили концепт Hycan Concept M, який і став основою серійної моделі. Hycan – це результат спільної роботи автокомпанії джі ей сі та ніо. Її першою моделлю на ринку став електричний кросовер Hycan нуль нуль сім, що базується на моделі Aion ел екс від джі ей сі. Покупцям запропонований вибір із п'яти варіантів комплектації, які відрізняються технічним оснащенням у салоні, ємністю та типом батареї. Модель Hycan V нуль дев'ять витягнулася на п'ять метрів двадцять один сантиметр, її ширина один метр та дев'яносто сім сантиметрів, висота один метр дев'яносто один сантиметр, між осями три метри та сімнадцять сантиметрів. Пасажири можуть увійти та вийти через розсувні двері з електроприводом. У технічному плані мінівен базується на платформі Hycan H G E A. Вона виділяється серед інших використанням карбіду кремнію в електропроводці, що дозволяє легко працювати з напругою вісімсот вольт.
Синхронний безальтернативний передній електродвигун з постійними магнітами має потужність двісті два кіловати або двісті сімдесят п'ять кінських сил. Він забезпечить максимальну швидкість сто дев'яносто кілометрів на годину. А ось акумулятор можна вибрати. Є нікель, кобальт, марганцева батарея ємністю дев'яносто дві кіловат-години або літій залізофосфатний акумулятор ємністю дев'яносто п'ять кіловат-годин. Більш ємною батареєю може бути тільки нікель-кобальт-марганцевий акумулятор ємністю сто чотирнадцять кіловат-годин. Перші два дадуть запас ходу шістсот двадцять, а третій сімсот шістдесят два кілометри згідно з циклом підрахунку сі ел ті сі. За словами Hycan, завдяки проводці з карбідом кремнію швидкість зарядки на станціях постійного струму з часом може становити один кілометр за секунду. Тобто заряду достатнього для подолання шестисот кілометрів можна буде отримати за десять хвилин. Електромобіль отримав семимісний салон із формулою два два три, тобто на другому ряду два роздільні крісла та диван для трьох у третьому ряду. Сидіння обтянуті або штучною шкірою, або шкірою напа. Крісла першого та другого ряду у стандартній комплектації отримали електричні регулювання. Ці крісла в інших комплектаціях мають функції підігріву, вентиляції та масажу. Об'єм багажника шістсот десять літрів. Після складання третього ряду обсяг збільшується до двох тисяч чотирьохсот тридцяти літрів. Авто отримало двадцять три датчики, серед них лідар, п'ять радарів міліметрового діапазону, дванадцять ультразвукових радарів, одна фронтальна камера високої роздільної здатності та чотири камери кругового огляду. Перед водієм є десятидюймовий дисплей панелі приладів. По центру бачимо стандартний п'ятнадцятидюймовий центральний екран. Також для пасажира на передньому ряду є дванадцятидюймовий екран. Це не дивина, але й не в кожному, навіть другому електромінівені є такий третій екран. У салоні є місце для бездротової зарядки смартфонів на першому та другому ряду, аудіосистема на двадцять два динаміки, бортовий холодильник та сімнадцятидюймовий екран для пасажирів другого ряду. Він прикріплений до стелі. Ціновий діапазон від трьохсот дев'ятнадцяти до чотирьохсот тридцяти дев'яти тисяч юанів або від сорока трьох до шістдесяти тисяч доларів. Якщо хочете більше інформації про електромобілі з Китаю, то ми маємо що почитати для вас. Підписуйтесь на канал MeGoElectric U A у Телеграмі або у групі у Фейсбуці. Швидкі посилання в описі. До зустрічі там, а поки що бувайте!